Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять один мільйон сімсот тридцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо дві тисячі триста дев'яностий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! тридцять три, одинадцять, сорок п'ять, двадцять шість, сорок шість, тридцять два. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі чотириста тридцятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон дев'яносто сім тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. тринадцять, десять, сорок п'ять, шість, двадцять вісім. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч триста шістдесят другий розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
п'ятдесят чотири, тридцять сім, двадцять, сорок чотири, шістдесят один, двадцять три, сімнадцять, сорок сім, п'ять, двадцять вісім, сімдесят дев'ять, двадцять п'ять, шістдесят п'ять, дванадцять, сімдесят шість, двадцять два, сімдесят чотири, тридцять два, шістдесят три, тридцять один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч двісті п'ятнадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. нуль, один, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, один, чотири. Бережіть себе. Все буде Україна!